Привіт в твоєму путівнику до твого тіла, до твого здорового тіла, яке ти відчуваєш. Дуже важливо відчувати своє тіло. Сьогодні комплекс буде присвячений роботі тазостегневих суглобів. Ми поговоримо про важливість контролю попереку і зробимо максимально вправи для того, щоб саме включити в роботу наш кульшові суглоби через внутрішню поверхню стегна, для того, щоб застабілізувати наш таз і поперек. І таким чином цю послідовність ми з тобою відбудуємо, знімемо напругу з області попереку, вирівняємо спинку в плані того, що вирівняємо напругу по спині, і таким чином спина буде рівномірно брати на себе навантаження і зніме таку важкість твоїх плечей та твоєї шиї. Отже, менше розмов та більше діла. Приступаємо. Стаємо в положення на чотирьох. Зразу скажу, що дуже важливо тримати кісті під плечима, коліна під тазостегневими суглобами. І зараз ми виконуємо наступний рух. Ставимо на носочок нашу ліву ногу, права лежить ось так на підлозі. По спині стараємося не робити ось такого прогинання, а залишатися з прямою спиною. І ми починаємо розвертати нашу стопу, ставити її повністю на п'яточку, потягнулися назад, відштовхнулися стопою і забираємо її, ставимо ногу на коліно. Зараз я покажу попереду, як це виглядає, для того, щоб розуміти, як взагалі працює наша стопа. На носочку стоїть ліва нога, розворот, поставили на стопу, потягнулись, штовхнулись і поставили ногу назад. Тобто, по суті, пальчики нашої ноги не відриваються від підлоги. Ми стопу нашу прокручуємо. Таких ми зробимо 8 разів на кожну ногу. Тепер зверни увагу на дихання. Розворот, вдих. І на видиху ми прям штовхаємо з цією ногою. Включаємо внутрішню поверхню стегна, видих, поставили ногу назад. По спині не забувай, будь ласка, не провалюйся ось так. Знову вдих. І на видиху штовхаємося ногою, розворот, коліно опустили. Вдих. І на видиху розворот, опустили.
Вдих. Видих. Робимо ще таких 3 рази. На видиху стопа нажимає, повертаємося назад. 2 рази. Вдих. Штовхнулись. Видих. І один раз. Вдих. Штовхнулись. Видих. Поміняли ногу. Тепер те саме робимо на інший бік. Я розвернусь, ставимо ногу на носочок і поїхали. На вдиху потягнулись, поставили стопу. Далі на видиху штовхаємося стопою і ставимо її на підлогу. Вдих. Можливо, потягнемо в цій зоні в області пахових зв'язок. На видиху стопою штовхнулися, опустили вниз. Це третій раз. Видих. Ще 5 разів. На видиху вниз. Видих. І 3 рази. Видих. Видих. І один раз. І видих. Штовхнулись. Так. Добре, я думаю, трошки ця зона вже розім'ялася. Область кульшових суглобів. Далі ми також залишаємося на четвіреньках, але наступний момент. Якщо ти розумієш, що в тебе руки дуже, кисті дуже втомлюються, то я завжди раджу взяти з собою рушник банний, ось так от його скрутити, покласти перед собою таким чином, щоб кисті лежали на цьому рушнику, а пальчики звисали трошки нижче. Так буде менше напруги на твої кисті. Залишаємося в положенні на четвіреньках. Долоні у нас лежать. І ми починаємо робити наступний момент – це відведення ноги в сторону. Для початку ми повторюємо рух, як попередня вправа. Ми відводимо ногу ось таким чином, вирівнюємо. І в нас стопа переходить на бокову поверхню, ось так. І далі ми закручуємо таз, наскільки виходить всередину, робимо розворот, забираємо ногу і повертаємо назад. Зараз вся увага на мою спину, на мій поперек. Для початку відводимо ногу, вирівнюємо її ось так, всередину закрутили, розвернули, ногу забираємо і ставимо. І я зараз виходжу в вихідне положення, але спина моя ось так не прогинається. Цей момент дуже важливо впіймати. Як зрозуміти, в якому положенні спина, запам'ятати відчуття. Ми зараз стали ось так, провалились. Що ми відчуваємо по своїй спині, по своїх лопатках, і тепер стали з рівною спиною. А як тепер ми себе відчуваємо в цьому положенні? І ми запам'ятовуємо відчуття, я знову повторююсь. Так, поїхали ще 6 разів.
Розворот. На внутрішній край стопи поставили, можна цю ногу ось так покласти. Всередину закрутили себе. Розворот, ногу забрали, поставили, стали на четвіреньки, спинку контролюємо. Розворот поставили, завернули всередину, включаємо внутрішню поверхню стегна, плюс працюємо з сідничним м'язом нашої опорної ноги, на якій ми стоїмо. 4 рази. Включається внутрішня поверхня стегна, розворот. Нормально, якщо ти, можливо, зараз не відчуєш внутрішню поверхню стегна, нічого страшного, з часом все вийде. О, збилась уже, розворот. Стопа, завернули всередину. І тут стараємось п'яточку не відривати, щоб не ось так нога була, а п'яточка лежала. Розкрутились. Забрали. Розворот. Поставили, закрутили себе всередину, підняли на носочок і назад. Якщо відчуваєш напругу по спині, скоріше за все, що ти робиш велику амплітуду. От в цей момент, коли ми ногу ось так опускаємо, можеш так сильно себе всередину не закручувати. Орієнтуйся, будь ласка, по своїм відчуттям. Ти працюєш лише в зоні комфорту. Через біль, через ниття ми не робимо. І по спині теж, скоріше за все, оце провалилося. Дороблюємо ще два рази на цю сторону. Дихання тут абсолютно вільне. Всередину. І один раз. Розвернула. Оп, всередину, закрутила. Змінюємо ногу, робимо зараз на другий бік. Відводимо. Відповідно, буде видно, як реагує опорна нога зараз. І всередину. Відводимо ногу, ставимо її на ребро, закрутили всередину, не відриваючи п'яточку від підлоги, п'яточка лежить. І тут дуже активно працює сідничний м'яз опорної ноги, на якій ми стоїмо. І назад. В мене ліва нога потребує більшої уваги, тому я тут набагато менше відчуваю внутрішню поверхню стегна. Ліва, це зараз я нею махаю. І гірше відчуваю сідницю, тому що в мене ліва стопа не така рухлива, як права. Тому також така пам'ятка, якщо відчуваєш погано сідниці в роботі, то зверни увагу на роботу стопи своєї. Два рази. І голову ми не закидаємо, стараємось не ось так стояти, а поглядом вже як не то пішло, то дивимося вниз більше, для того, щоб зберегти одну лінію шиї та нашої спини. І ще один розворот всередину. От в мене тут ліва п'ятка відривається.
Бо це її такий особливість моєї лівої ноги. І піднімаємося. Це була друга вправа, тепер робимо третю. Так само на кульшові суглоби, це буде щось схоже на розтяжку. Ми стаємо дуже широко, ми підготували трошки наші кульшові суглоби до роботи. Стали широко і розвели стопи по сторонам. Зазвичай я прошу їх ставити прямо, але тут ми розвели по сторонам. Найперше, що ми робимо, це присідаємо так вниз, щоб покласти лікті собі на руки. Далі опускаємось в присід, наскільки виходить вниз. Виходимо з цього присіда, не знімаючи лікті з своїх колін, потягнулися назад. Знову опускаємося вниз, присідаємо наскільки виходить, штовхнулись і вирівнюємо ноги, не знімаючи руки зі своїх колін. Робимо таких іще 4 рази. Присідаємо, вирівнюємося, ноги вирівняли. 3 рази. Контролюй, будь ласка, по своїм відчуттям. Якщо ти не можеш сісти так глибоко, нічого страшного. З часом воно прийде, але давай через біль ми не робимо. Через якісь надзусилля ми цього не робимо. Воно нам не треба, здоров'я важливіше, ніж якісь амплітуди, надамплітуди. І плавно піднімаємося. Добре. Наступний момент. Зараз також буде робота із кульшовим суглобом і завантажимо сідничний м'яз. Стаємо на свою праву ногу, а ліва нога у нас ось тут залишається. Вона буде в нас в повітрі хитатися. Зафіксували праву ногу, дві руки залишили на поясі і починаємо робити ось такі рухи. Коліно зігнули, не розгинаємо коліно. Потягнули, зараз покажу боком. Трошки опорну руку згинаємо, потягнулись і виходимо вперед. Коли я тягнусь ногою назад, то я в спині ось так не прогинаюся. Ні. В мене спина зафіксувалася. Я відчуваю, що я прям скоротила сідничний м'яз, а не поперек. І це дуже важливо відчути цей момент і проконтролювати. Ми тут відчуваємо саме скорочення сідничного м'яза задньої поверхні нашого стегна, але не попереку. Опорну ногу трошки зігнули, стали. Вдих, видих. Назад потягнулись, вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І два рази зробили. Важливо саме балансувати і тримати стабілізацію нашої спини, як я сказала, попереку на початку заняття. Чим більш стабільна спина, тим більше в неї контролю. Чим більше контролю, тим більше мозок бачить цю зону, не перенапружує її і, відповідно, краще харчує її і позбавляє непотрібних нам оцих от компенсацій в цій зоні. Добре, поміняли ногу, стаємо зараз на ліву ногу, руки на пояс, права нога у нас піднімається і ми починаємо. Ліва нога трошки присіла за себе. І тут важливо, знову ж таки, не прогнутися. Ми тримаємо на себе трошки забираємо таз. І видих вперед. Назад, вперед. Видих. Видих. Я не роблю якогось різкого маху. Абсолютно ні. І тут буде провокація для твого попереку. Тобі важливо цей виклик прийняти, вистояти. Такий собі міні-екзамен на стабільність твого попереку. Видих. Я знаю, що в тебе втомилась опорна нога. І тут також не терпи, будь ласка, можеш зупинитися, поставити на паузу або зробити 5 разів, якщо відчуваєш, що дуже втомилася. Якщо виходить, то давай ще зі мною 2 рази. Вдих, видих і один раз. Вдих, видих. О, прекрасно, ноги трохи притомилися. І це абсолютно прекрасно і добре. Далі починаємо з того, що ми витягуємо перед собою дві руки, долоня дивиться в нас на долоню. Дві ноги стоять рівненько, стопи стоять рівненько, дивляться пальчиками наперед. І тут так само важливо зразу на себе трошки підзабираємо таз, не ось так стоїмо і живіт випав уперед, спина поїхала назад. А ось таким чином. Витягуємо дві руки вперед, долоня дивиться на долоню. Контролюй цей момент і починаємо робити ось такий рух. Вдих. І долоня опускається вниз, і на видиху руки опускаються вниз. Зверни, будь ласка, увагу. Коли я піднімаю руки, то я не роблю це ось так, без прогину в спині. Коли я піднімаю руки, я стараюся зафіксувати свою спину. Вдих і вниз видих. Видихаємо. Дві долоні йдуть одна на одну, дивляться. Вдих і видих. Зверни увагу на свій живіт. Не роби його втягнутим. Ні. Розслаб живіт. І видих.
Дві долоні дивляться одна на одну. Вдих, видих. І один раз. Вдих і видих. А тепер переходимо до другої частини нашого дійства. Нам сьогодні знову знадобиться гантелька, в мене їх 2 кілограми, вони мені по силі. А ти по собі дивись, якщо ти розумієш, що ти починаєш десь перенапружувати шию чи поперек, візьми, будь ласка, меншу вагу, не 2 кілограми, а починаємо з кілограму тоді. І як ми зараз зробимо? Вихідне положення наше ось таке. Ми тримаємо руки біля корпуса. Гантелька в нас знаходиться в двох руках, стопи стоять чітко прямо. І зараз ми починаємо закидати гантельку за голову. Таким чином, щоб вдих. І зверни увагу на мою шию, на мою голову, вона не виходить ось таким чином. Я роблю легеньке друге підборіддя, дивлюсь вниз перед собою. Спинку тримаю, не провалююсь. Вдих. І видих. Далі дихання абсолютно вільне. І я починаю ось так, пригальмовуючи, опускати руки прямо перед собою, але дихання я не затримую. Це зараз я говорю, а зараз без розмови разом з тобою зробимо. Руки повертаємо до корпуса. Вдих. Друге підборіддя і видих. Вирівнюємо руки. Старайся розтягнути цей видих на весь момент руху. Якщо ти розумієш, що ось тут довела приблизно до середини, а видих вже закінчився, нічого страшного, роби вдих, роби видих, продовжуй далі робити цю вправу, але не затримуй дихання, не зупиняйся. Таких ми зробимо іще 5 разів разом з тобою. Вдих. По спині не прогинаємося, голова внизу. І видих. Плечі вниз опустились, видихаємо. Ще раз. Вдих і видих. Три рази. Спину тримаємо, таз тримаємо. Видих. Плечі вниз опустились, плечі не піднімаємо. Видих. І один раз.
Спинку тримаємо, плечі тримаємо, видих. Руки можуть втомитися, прес може втомитися, спина втомитись може, але шия та плечі не втомлюються. Якщо розумієш, що шия та плечі десь перетомилися чи поперек, десь посипалось, отаке от наше положення, або заважка для тебе вага. Це теж дуже важливо. Ми не спираємося на цю вагу, ми спираємося на якість нашого виконання вправи, не женемося ні за якою вагою. І ще одна вправа буде сьогодні, вона називається маятник. Ми дошліфуємо роботу сідничного м'язу, беремо в ліву руку гантельку, праву руку завантажуємо, праву ногу, вибач, і ліву ногу ставимо ось так на носочок позаду. І яким чином ми робимо? Наш маятничок робить ось такі от нахили вліво-вправо. Опорну ліву праву ногу трошки згинаємо. Опорну праву ногу трохи згинаємо, в коліні дві стопи дивляться прямо. Ось таким чином дві ноги в легенькому зігнутому положенні. І починаємо робити ось такі, з килимком. Ось такі похитування. І ми махаємо з сторони на сторону і починаємо легенько припіднімати нашу ногу і ставити її знову назад. Легенько припідняли і поставили назад. Дихаємо, дихання не затримуємо. І як бачиш, в мене голова трошки нахилена і погляд залишається внизу. Я дивлюсь вниз на килимок і назад. Ноги легенько зігнуті, корпус в нахилі. І я не задираю голову, в мене шия та спина в одному положенні, зберігаючи одну лінію. Підняли, опустили. Ще робимо. Ми буквально піднімаємо і ставимо зразу назад на носочок. Більше нам тут не треба нічого зробити. Можливо, тебе буде хитати, можливо, ти втратиш рівновагу. Тоді зупинись, не засмучуйся, все нормально з тобою. Просто стопа не настільки стабільна і тебе ось цим маятником починає хитати. Бо зразу кажу, якщо я чогось не вмію, я цього не дам. Я даю лише те, що вмію робити сама. О, і ще два рази буде підйом ноги. Ось так. І ось так. Оп, єсть. Трошки той во. Втомилася. Поміняли зараз права рука, ліва нога, права нога. Трошки призігнули і поїхали, крутимо маятник. Цю ногу я як зігнула, так вже і не розгинаю. Припіднялись, поставили. Припіднялись, поставили.
Погляд в мене внизу, корпус злегка нахилений наперед. І дихання я не затримую. Бо ти можеш цього не помітити, як затримаєш дихання. Можливо, буде таке. І ставимо. Тут мені 2 кг абсолютно достатньо, щоб я відчула, що гантель робить інерцію, тобто мене хитає зі сторони на сторону, і мені треба це збалансувати м'язами спини. І я відчуваю хороше навантаження на стопу, на роботу сідничного м'яза лівої ноги своєї опорної. Мені достатньо 2 кг. Поставили це. 3 рази залишилось. Ух, не знаю, як тобі. А я вже рахую. О, бачиш, похитала, відволіклась. І останній раз. Поставили, опустили. Ух, єсть. Розслабили ножки. І тепер можна з гантелькою, можна без гантельки. Легенько нахилилися вниз. Прям гантелька повзе по ногам, можна торкатися до своїх ніг. Опустились, опустились вниз, розслабили повністю, руки провисли. Забираємо гантельку до ніг і починаємо плавно повзаючи або руками, або гантелькою по ногам підніматися. Знову опустились вниз. І на видиху піднімаємося. Третій раз. І на видиху піднімаємося. А тепер обов'язкова частина щоденного ритуалу. Обнімаємо себе за ручки. Прямо обнімаємо, обнімаємо. Закриваємо очі. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Два рази. І один раз. Тепер знову розкриваємо руки по сторонам і прям міцно, міцно, міцно себе обнімаємо. Обнімаємо, обнімаємо, обнімаємо. І опускаємо ручки вниз. Ось такий був сьогоднішній комплекс. Зразу кажу, лише в зоні комфорту. Якщо є якісь дискомфортні відчуття, ти знаєш, що я завжди на зв'язку. Пиши, я відповім. І до наступного відео.